І знову вітання на огляді сорт фундука орегонської селекції Ямхілл. Це чисто промисловий сорт. Перший з сортів, які орегонці зареєстрували в державному реєстрі. Горішок дрібний, в районі 2 грам. 2,2, ну, в середньому 1,82, в середньому 2 грами. І має при цьому ядро в районі 1 грама. 0,84. В цьому році без поливу, тому трошки ядра дрібніше, 1,12. 45,6% ядра в цьому році склала врожайність, склав вихід. Тоненька шкаралупа. Сорт дуже гарно є гарним запилювачем для сорту Джеферсон. Їх садять в парі 80% Джеферсона, 20% Ямхіла. Дерева ростуть досить стримано, потрібно штамб формувати з висоти хоча б 80 см, а краще і метр, тому що гілки нахиляються. Урожайність така, що гілки постійно лежать практично на землі. На п'ятирічному саджанцю можна отримати 5 кг горіха, такого ось невеличкого. І це дуже гарна врожайність. В кластерах буває його 8, навіть 10 в одному кластері. Коли Джеферсон 2-3, максимум 4 горіха може мати, то Ямхілл може мати до 10 горіхів. Ось такий прекрасний сорт для кондитерки, для промислових садів. Маємо на нього право розмноження. Тому на майбутнє можете замовляти саджанці під державні програми кредитування, висаджувати в парі з Джеферсоном і мати прекрасні врожаї.